Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Як функціонують О С Б Б під час війни, розкажуть наші журналісти. Контейнерні вандали. У Запоріжжі почастішали випадки підпалів та псування сміттєвих баків. Деталі за мить. Здай книгу, збережи історію. У Запорізькій обласній науковій бібліотеці триває акція «Книги для нескорених». Деталі за мить. Починаємо оперативну інформацію по Україні. З опівночі тривога охопила всі області, а вже за кілька годин Росія вкотре атакувала територію нашої держави ракетами. Чотирма літаками стратегічної авіації випустила чотири крилаті ракети та двадцять шахедів. Всі іранські дрони та одну ракету збили наші сили П П О. Три снаряди все ж влучили по двох промислових підприємствах Кривого Рогу. Внаслідок атаки поранення отримав тридцятивосьмирічний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості.
На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже приборкали. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус. Одну ракету наша П П О збила, уламки пошкоджили авто. Також вночі воїни оперативного командування «Схід» знищили в небі над регіоном всі ударні дрони типу «Шахед».
Розпочався десятий день боротьби з великою водою на Херсонщині. За даними очільника області Олександра Прокудіна, рівень підтоплень сягає двох метрів чотирьох сантиметрів. Станом на п'ятнадцяте червня з правобережжя евакуювали вже близько двох тисяч восьмисот людей. Під водою залишаються сорок чотири населених пункти області, сімнадцять з яких на тимчасово окупованому лівобережжі.
Станом на цей ранок на правобережжі під водою залишається тисяча дев'ятсот двадцять три будинки. Це на сто п'ятдесят менше, ніж вчора вечором. Як тільки вода відходить, одразу розпочинаємо відновлювальні роботи, розмінування, обстеження, прибирання території, які були раніше під водою.
Українські захисники продовжують завдавати ударів противнику як у тилу, так і на лінії фронту. Генштаб Зе Ес У опублікував відео, на, відео, на якому видно знищення ворожої авіадесантної самохідної артилерійської установки «Нона-С». Влучний постріл зробили артилеристи чотириста шостої окремої артбригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. За останню ж добу наша авіація завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження росіян.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили тринадцять районів зосередження живої сили, два пункти управління, три зенітно-ракетних комплекси та три станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів. Також ворог втратив дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один вертоліт, дев'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, три крилатих ракети, двадцять чотири автомобілі та три одиниці спеціальної техніки.
Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Російські обстріли забрали життя жительки села Преображанка, що у Пологівському районі. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загалом за минулу добу ворог вісімдесят разів обстріляв прифронтові села та міста з зенітно-ракетного комплексу С триста, артилерійських установок, реактивних систем залпового вогню, застосував безпілотні літальні апарати. Внаслідок ворожих влучань частина приватних будинків зруйнована вщент, на території інших домоволодінь пошкоджені господарські споруди, гаражні приміщення. Загалом зафіксовано двадцять три повідомлення про руйнування.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятдесяти населених пунктів. Серед них Новодарівка, Левадне, Червоне, Гуляйполе і П'ятихатки Запорізької області.
Росіяни тиснуть на місцеве населення, аби змусити їх взяти російський документ. Ба більше, в тимчасово окупованій Кирилівці на Приазов'ї комендатура збирається виселяти українців, які цього не зробили. По домівках місцевих ходить окупаційна поліція та вимагає показати російський паспорт. Незгодних вносять до списків та погрожують виселенням, якщо впродовж тижня ті не візьмуть ворожий документ. З цієї причини тиждень тому рашисти затримали двадцять українців на блокпостах та відвезли у відділ поліції. І це не перший випадок примусу.
Так, у населеному пункті Кам'янка Запорізької області на початку дві тисячі двадцять третього року окупанти шантажували працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги, що у разі відмови від отримання паспорта ер еф грошове забезпечення буде знижено на шістдесят відсотків. Оскільки більшість працівників відмовились від отримання документів, загарбники повідомили про закриття лікувального закладу.
Збройні сили України продовжують бити ворога на лінії фронту. У Запорізькому краї росіяни зазнали великих втрат через вправні дії наших захисників і тепер змушені терміново створювати військові шпиталі в тилу.
У населеному пункті Хмельницьке Запорізької області в приміщенні колишнього клубу окупанти організували шпиталь для військовослужбовців дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Загальна чисельність складає понад сто поранених. Переважну більшість їх доправлено з району міста Токмак.
Завдають ударів по логістиці росіян на окупованих територіях і українські партизани. За інформацією Центру національного спротиву, в Мелітополі підірвали залізницю. У цей час колією із Дніпрорудного рухався навантажений залізною рудою потяг. В момент вибуху п'ять вагонів зійшли з рейок і перекинулися. Зруйновано близько п'ятдесяти метрів колії, ділянку оточили російські військові, а також окупанти посилили фільтраційні заходи в місті для пошуку учасників руху опору. Непоправна втрата. У Запоріжжі попрощалися із захисником Іваном Терещенком, який загинув сьомого червня на Запорізькому напрямку. Військовослужбовець у дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у Запорізькому майдані, а потім приєднався до мітингувальників у Києві, а згодом пішов боронити нашу країну на схід. Після невеликої перерви боєць повернувся на фронт у перший же день повномасштабного вторгнення.
Как только началась полномасштабная война, он в первый день, он мне, помню, позвонил в семь часов, сказал: «Кирюша, началась война. Говорит, собирайся, говорит. Я по личным, по семейным обстоятельствам не смог в тот день сразу приехать. Ваня с первого дня собрал все вещи и поехал защищать.
Так пан Кирило згадує свого побратима Івана, який двадцять четвертого лютого у перших рядах пішов захищати Україну, як колись у дві тисячі чотирнадцятому вже відстоював її свободу на Майдані. Саме з нього Іван Терещенко розпочав свій шлях військового.
Это было начало Майдана, время, вот начало переворота. Мы познакомились с ним, защищая обладминистрацию от, на, на то время титушек, так называемых, это вот начало две тысячи четырнадцатого года. То есть прошли с ним изначально Майдан и Запорожский, потом в Киеве с ним были, после решили вступить в добровольческий батальон, больше на тот момент был батальон «Азов».
Друзі та побратими згадують Івана як відданого товариша та працьовитого хлопця. Зазначають, не цурався жодної роботи та завжди прагнув розвиватись не лише як спеціаліст, а й як людина.
Він працював за своє, на жаль, коротке життя і слюсарем, і разноробочим, будував будинки. Тобто він брався за всю роботу, навіть, може, навичок не було, але він дуже робив на совість. Навіть недостаток яких знань він компенсував своєю наполегливістю, та він хотів досягнути, як то скажуть, нових знань та навичок і вмінь. Цим він відрізнявся, тому що він дуже прагнув отримати ще більш знань, які в нього були.
Ваня был очень добрый, очень Любил, любил свою страну, любил друзей, близких. Всегда приходил на помощь, неважно, какая ситуация происходила. Он своих сослуживцев всегда защищал, любил. Он, он за себя никогда так не переживал, как за людей, близких рядом.
Побратими згадують, Іван завжди був оптимістично налаштований, багато жартував та навіть перебуваючи у надважких умовах під постійними обстрілами, будував плани на майбутнє. І кажуть побратими, навіть у власних мріях Іван перш за все турбувався про інших.
Перемогти для початку. Це був у нас основний план. І далі вже діяти, розвивати ветеранський напрям і взагалі допомагати місту по-своєму. Він хотів на роботу повернутися, він в тирі працював. Потім далі думати, ну там просто можна було навчати, йому подобалось навчати людей. Тому як то ми хотіли, щоб дітей він навчав. Ну, у нас багато було планів. Насправді навіть свій тир відкритий для того, щоб навчати дітей, так би мовити, самозахисту.
Іван був розвідником, вправним воїном, який успішно виконував усі небезпечні завдання, які йому доручали. Воював чоловік на Запорізькому напрямку. Проте доля вирішила інакше, і сьомого червня Іван загинув за свободу України. Воїну назавжди двадцять сім років. У нього залишилась мама та кохана дівчина. Прощалися з Іваном Терещенком згідно з язичницькими віруваннями. Після прощання тіло героя кремували, а його прах покоїтиметься на цвинтарі Святого Миколая. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув на тимчасово окуповану ЗАЕС, повідомляє «Енергоатом». Це вже третій його візит на станцію. Нинішні відвідини пов'язані з підривом Каховської ГЕС і наслідками таких дій армії Р Ф для Запорізької атомної електростанції. На власній сторінці в Твіттері Рафаель Гроссі написав, що також планує зустрітися з президентом Володимиром Зеленським та представити програму допомоги після затоплення греблі Нової Каховки. Візит мав відбутися на день раніше, проте його відклали через безпекову ситуацію. О С Б Б здатні успішно функціонувати та розвиватися навіть під час війни. Один із прикладів вдалого господарювання – об'єднання «Пентагон», що в Олександрівському районі Запоріжжя. Як утримують будинок у воєнний час, мешканці поділилися досвідом із Ольгою Ларіоновою.
Ремонт у будинку – процес безперервний, триває сьомий рік поспіль, розповідає голова О С Б Б «Пентагон» Анна Сиваш. Знімальній групі показує облаштовані у під'їздах поштові скриньки та ліфтові кабінки.
Прошу подивитися, який сучасний дошки оголошень, нові пластикові вікна та нові тамбурні пластикові двері.
У житловому будинку по вулиці Шкільній, двадцять п'ять О С Б Б створили у дві тисячі сімнадцятому році. Фізик за фахом Анна Сиваш змогла переконати мешканців у перевагах спільного способу господарювання. Загалом у будинку дванадцять під'їздів, понад чотириста квартир, в яких проживають півтори тисячі мешканців.
Та взноси наші не змінюються з дві тисячі сімнадцятого року. Як ми проголосували на загальних зборах, так вони і є до сьогоднішнього дня. У нас п'ять гривень двадцять копійок один метр квадратний.
Спершу замінили у будинку старі труби на нові, витратили на це близько двох мільйонів гривень, проте одразу відчули фінансовий ефект.
І ми замінили повністю систему опалення холодного і гарячого водопостачання повністю. Вона повністю утеплена і повністю заізольована. Ми скоротили теплопотері, тепловитрати значно. І це відображається в наших платіжках за опалення.
Після заміни інженерних комунікацій зробили капітальний ремонт даху, встановили у квартирах газові лічильники, а також ощадливу систему електропостачання.
Сучасні економія електроенергії встановлена для всього будинку і двохзонні лічильники стоять, які також економлять нам електроенергію всьому будинку.
Найбільш вартісні роботи в будинку виконали за допомогою міських програм.
Ми приймали участь у багатьох міських програмах. Було і софінансування, і допомога наших депутатів по Олександрівському району, і допомога райадміністрації Олександрівського району. Це все також ми робимо дружно, колективно.
Навели лад і на прибудинковій території, висадили дерева і квіти, на клумбах налагодили полив. І зараз регулярно влаштовують суботники з прибирання, а квітник біля одинадцятого під'їзду з рослин із міського ботанічного саду.
Троянди, гібіскуси та інші декоративні рослини. І не дивлячись на війну, на сьогоднішні умови критичні, коли ми потерпаємо від обстрілів та інших негараздів, ми продовжуємо жити, продовжуємо вирощувати квіти, облагороджувати нашу територію.
Не припиняються роботи і зараз. Попри пов'язані з війною труднощі, вже цього літа мешканці будинку планують розпочати ремонт під'їздів, поставити шлагбауми на в'їздах до подвір'я. А проблемні питання вирішують разом на загальних зборах.
Я хотела поставить вопрос по поводу машин. Людей много, машин с каждым днем больше и больше, и уже, скажем так, ставить некуда.
Загалом в Олександрівському районі міста успішно функціонують сто двадцять сім О С Б Б. І хоча процес створення нових об'єднань в останній рік дещо загальмувався, нещодавно до пані Анни звернулись жителі сусідньої багатоповерхівки з проханням взяти їх під опіку.
І з першого травня вона зараз керує ще одним будинком за шкільною сорок. За цей місяць дуже багато вже там зроблено. Уже вона замінила комунікації, уже електрощитова відремонтована, уже наводиться лад у підвальних приміщеннях. Тобто зрушення є буквально з перших днів. У нас є приклади, де об'єднані п'ять будинків. Це О С Б Б Річкове, туди ближче до Дубового гаю. Ну там територія ну, майже закрита, там майже окремий квартал об'єднаний, п'ять будинків, голова правління одна О С Б Б, теж жінка, яка на своїх плечах це все несе, і в неї це виходить. У нас дуже багато прикладів таких позитивних.
І сьогодні створення нових об'єднань власників квартир – найкращий спосіб утримувати свої помешкання у належному стані, робити їх сучасними та комфортними для проживання, переконана Анна.
Раджу всім об'єднуватися, не дивлячись навіть, що у вас дві, три, п'ять чи десять квартир. Бо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це перш за все об'єднання між мешканцями. І якщо буде єдність, то буде діло.
Очільник міста Анатолій Куртєв доручив профільним службам сприяти запоріжцям в організації О С Б Б. В середньому за останній рік співвласниками створюється п'ять об'єднань на місяць. Ініціювати появу О С Б Б може кожен. Для цього потрібно звернутися до відділу по роботі з О С Б Б Департаменту з управління Ж К Х Запорізької міської ради, де фахівці проконсультують та нададуть перелік необхідних документів. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Чергова підозра посіпаці руського миру. На гарячому спіймали крадія кабелю та що буває закуплене водійське посвідчення. Про ці та інші події коротко у відеодайджесті. Кар'єру податківця в тимчасово окупованому Бердянську вирішив побудувати правоохоронець, якого у дві тисячі тринадцятому році звільнили через корупційний скандал. За даними слідства, він добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками та погодився на пропозицію очолити так звану податкову в тимчасово зайнятому курортному місці. Цей псевдоорган окупанти розмістили в адмінбудівлі Бердянської податкової інспекції. Чоловіку повідомлено про підозру в колабораційній діяльності. Впродовж доби сапери Де Ес Ен Ес вилучили один касетний елемент та одну бойову частину шахеда у населених пунктах Запорізького та Пологівського районів. Вибухонебезпечні предмети знищені фахівцями-піротехніками з дотриманням правил безпеки. На гарячому затримали чоловіка, що ймовірно причетний до крадіжки кабелю на вулиці Патріотичній. Місцеві жителі виявили відчинений телекомунікаційний колодязь та викликали правоохоронців. Прибувши за адресою, патрульні помітили, що всередині перебуває чоловік, а поруч з ним зрізаний кабель. Під час перевірки інспектори також знайшли у зловмисника ніж. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила усе виявлене і надалі з'ясує обставини події.
Патрульні затримали чоловіка, який придбав водійське посвідчення через інтернет. Інцидент стався у Заводському районі, коли правоохоронці зупинили транспорт під керуванням сорокатрирічного водія та перевірили посвідчення за базою даних. Виявили, що документ належить іншій особі. Під час спілкування кермувальник зізнався, що купив його. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність за підробку документів. Вберегти від вандалів. Останнім часом в різних районах міста почастішали випадки підпалу вандалами пластикових баків для сміття, встановлених на контейнерних майданчиках. Цьогоріч загалом їх вже знищено понад півсотні. Це завдає незручностям мешканців багатоповерхівок, а також фінансової шкоди підприємству. Окрім цього, перевантажені, наприклад, будівельним сміттям контейнери виводять з ладу гідравліку сміттєвозів. Більше розповість Анна Крамаренко.
Цей контейнер був перевантажений великогабаритним сміттям. Через це зламались два колеса. Бригада слюсарів оперативно взялася ремонтувати бак на місці.
Ну, очень часто приходится ремонтировать мусорные баки такого плана ремонт. Колеса выходят из строя, потому что идет перегруз контейнера мус- строительным мусором, либо сметом, землей и так далее.
Ця бригада ремонтує колеса в баках в усіх районах міста. Якщо відновити контейнер на місці не вдається, його забирають на ремонт на базу підприємства. Проблем завдають і вандали, які спалюють пластикові баки для сміття. З початку нинішнього року в такий спосіб знищили понад півсотні контейнерів. Більше ніж десяток з них тільки за останні півтора місяця.
У місцях, де встановлено пластикові контейнери, якщо є місце возгорання, то взагалі згорають усі контейнери, якщо встановлені на одному контейнерному майданчику. Як у випадку з будинком шість по вулиці Олімпійська, згоріло три контейнери. Станом на сьогоднішній день вартість контейнера становить приблизно десять тисяч гривень. На сьогоднішній день підприємство намагається надавати якісну та своєчасну послугу з вивезення побутових відходів, великогабаритних та ремонтних відходів, незважаючи навіть на багатомільйонну заборгованість населення, яка становить близько дев'яноста мільйонів гривень.
Траплялись і випадки, коли люди, побачивши займання пластикового контейнера, оперативно гасили пожежу власноруч.
Благодарні цьому чоловікові, який побачив, що горить контейнер, пішов, набрав води та погасив пожежу. Звісно, від підприємства ми його віддячили за цю небайдужість і сподіваємося, що в подальшому люди будуть також себе поводити по відношенню до майна, яке є підприємством.
Якщо ви стали свідками підпалу сміттєвих баків, викликайте пожежних, поліцію, також телефонуйте за номерами гарячої лінії компанії «Вельтум Запоріжжя», які ви бачите на екрані. Підприємство намагається оперативно замінити пошкоджені контейнери на нові. Торік придбали п'ятсот ємностей, цьогоріч вже сто шістдесят. До кінця року планують закупити ще триста сорок сміттєбаків. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Ремонт водогону триває на розі вулиць Іванова та Моторобудівників у Шевченківському районі Запоріжжя. Ця ділянка трубопроводу забезпечує питною водою житлові будинки, підприємства та комунальні установи міста. Зведений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році водогін вичерпав термін експлуатації, а кількість поривів тут останнім часом зросла. Заміну старих труб на нові розпочали третього червня. Роботи виконує ремонтно-будівельний цех ка пе «Водоканал».
Даний трубопровід виконує функцію господарського питного водопостачання та протипожежного водопостачання частини Шевченківського району, а саме близько шістсот сімдесят будинків приватного сектору, дванадцять багатоповерхових будинків, дві школи, тринадцять підприємств та одинадцять державних установ. Буде замінено ділянку трубопроводу методом санації, а саме це внутрь існуючої труби сталевої діаметром чотириста міліметрів буде запущено поліетиленовий трубопровід діаметром триста п'ятнадцять міліметрів. Під час виконання робіт також буде замінено дві засувки діаметром двісті міліметрів та одна засувка сто міліметрів.
Протягом трьох тижнів тут планують прокласти сто вісімдесят погонних метрів нових труб і на початку липня завершити ремонтні роботи. Після цього відновлять зелену зону та асфальтне покриття дороги там, де його пошкодили під час усунення аварії.
Усунення аварії ускладнюється близьким розташуванням до водопроводу газопровідних мереж. Ми бачимо, рядом з нами знаходиться газорозподільча підстанція, високовольтні лінії електропередач над нами, а також дуже інтенсивний рух автомобільного та громадського транспорту поруч. На час робіт ділянку зневоднено та переключено на резервні лінії. Всі абоненти знаходяться з водою, отже, на них зараз це не впливає, також на протипожежне водопостачання це теж не впливає.
Ініційований запорізькими поліцейськими дитячий рух «Байда» набирає обертів. Головна мета проєкту – популяризація здорового способу життя та патріотичне виховання підростаючого покоління. Доєднатись до руху можуть діти віком від дванадцяти до сімнадцяти років. В його рамках передбачена організація корисного дозвілля, зокрема із залученням до систематичних занять фізичною культурою та спортом. Наразі підлітки активно приєднуються до новоствореної організації. Тільки за один день ювенальні інспектори та члени комісії прийняли близько п'ятнадцяти заяв від охочих. Набір триватиме ще кілька днів з десятої до дванадцятої у Запорізькій гімназії номер сімдесят один. Для безпеки учасників відбору співбесіди відбуваються в укритті закладу.
Я хочу гарно проводити час влітку.
Фізична підготовка, похід.
Дізнатися щось нове.
Веселощів, гарного настрою, до друзів, однодумців, стрільби.
Наші діти, вони справжні герої, тому що сидять по домах, у них мало спілкування, у них мало живого е, контакту з людьми, з дорослими. Е, їм необхідно це просто як повітря.
Здай книгу, збережи історію. У Запорізькій обласній науковій бібліотеці триває акція «Книги для нескорених». Фахівці організували збір сучасних українських видань. Головна умова – дарування примірників, виданих після дві тисячі чотирнадцятого року. З червня минулого року в рамках акції зібрали понад дві тисячі книг, які будуть зберігатися в бібліотеці до повної деокупації Запорізької області. В подальшому їх передадуть до фондів бібліотек, що нині на тимчасово окупованій території. До початку Великої війни в нашому регіоні працювали чотириста п'ятдесят читалень. Наразі чотири бібліотеки зруйновані повністю, дев'ять втратили свої фонди, триста читалень працюють на території підконтрольній армії ер еф, частина книг знищена або спалена.
Ми розуміємо, що фонди бібліотеки будуть абсолютно е, знищені, і тому ми вважаємо, що після наших достойних і славетних Збройних сил України е, повинна зайти українська книга, українське слово на ці деокуповані території. Закликаю ще людей долучатися до нашої акції, бо ця акція безстрокова, вона буде тривати рівно стільки до тих пір, поки не будуть деокуповані території Запорізької області.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.